Радий вітати всіх на каналі на моєму. Знов я сьогодні в лісі на позиціях Першої світової. Дорога в болото, тупік. Тут крайні позиції австро-угорських військ. Ну, тут таке було мішане. Чехи, словаки, угорці, поляки. З цього місця була тільки одна дорога, стара, вона дуже стара ще і навіть по Шуберта. Болотами і виходила лісом, ну там вже вище, до Стохіду. По ній вони і відходили війська. Тут ідуть траншеї. Зараз будемо щось спробувати знайти. Шукаємо. Вранці дощик пройшов і вночі. Зараз стало гарно.
Так. Я ось сижу по коліна, невеличку ямку забив. Костомахи пішли. Що тут у мене біля лопати? Я тут підкинув. Ну, скло. Були пляшечки, була знов пивна, розписна. Я тут нащупав, звісно, окопи, але я їх поки не починаю копати, вони глибокі. <clears throat> Все ж таки наступний раз візьму прибора і вже почну траншеї окопи копати. Зараз таке щось шукаю. Міні-смітнички, всяку фігню. Так, що я хотів показати. Ну і лопаточкою вже потихеньку йду. О! <laughs> Мензурочка така мелка. А скільки ж тут грамулік? Щось там 15 чи скільки пише. Да, 15 мілілітрів щось. Ну от, медицинка така. Ви ж знаєте, я по них <laughs> кайфую, я по них тащуся, по цих медициночках постійно. Ну, звісно, хлопці там в багатих регіонах, вони на них не звертають уваги. А в мене вже на полочці аптека добра є. Ну тако. Все рівно вже сьогодні як знахідка. Ну, пойдет. Так, схоже, якась антуражна річ. У мене тут в ямці показалось, бачите? Ой, сяду поудобніше. Странна якась емаль. Ще. Оп. Достаємо. Що це? Оу, на консерву не схоже. Ха-ха. Оу, емалька. Оце так каструлька. О, шикарно. Зараз я її почищу. Нормальок. Острияки викинули. Ну, зберіглася біла емаль. Може, якась. Треба ще зараз піду за щоточкою схожу. Ну, Навряд, що вони щось залишили, якісь надписи. Добре, зараз гляну. Ой, блін, як шатається камера. Пташки аж заливаються в лісі. Ще наді мною прям кричали, кричали, щось сварились одна з одною. Ну добре, копаю дуже обережно, бо пішла якась черняга після тої кастрюльки. І я щось піддів вже, прям за кастрюлькою було. Щось вивалилося. Бляха-муха. Це горняточка. Стопудово. О, бачите? Голуба фарба. Так. Секунду, зараз чищу. Ну ніби нічого особливого. Така маленька кофейна. Там трошки емаль збереглася. Гарненька. Ось я почистив цю. Попався ще карабінчик такий о якийсь. Чепчик. Ну, від колишки. Ще якийсь металічний. Так, тут гільзач. Гільзач, гільзач. 14, я ж казав, у нас майже завжди 14. Ну, ця камера не сфокусує, це на телефоні треба. Ну, 14 рік. Ну і така от кастрюлечка файна. Тепер в мене збирається посуд. Ага, м'яч. Гільзка туди. Да. Копаємо помалесенько. Повикидав консерви. О, всякий чорний мотлох. О.
Так, і здається, якась пляшечка показалась. І вроді коричнева якась. Чи ні, чи не здається. О, ця бітка не коричнева, а синя. <laughs> Да, так і є. О, ой, знов блакитна. Гарнюня. Ну, нормально. Так, мені здається, щось буде цікаве, тож хочу на камеру викопати. <clears throat> О, бачите, під низом ідуть там консерви, якийсь метал. А над ним сразу піднімаємося. Раз, раз, оп. Опа-па-па-па. Так, це фляга. Австрійська фляга. О, яка краска. О, ага, є. Австрія 15, але воно ідеально. О, все гарно, все чистенько. Ё-моё. Ну, то в мене є, звісно, там. Я тоді якось вони пішли один час так трапилось, що я їх трошки набомбив там, але такі трошки ржаві, диряві. А це вже прям, ну все, експонат на полочки. Ну, що? Для когось це нічого не варто, а для мене це... Ох, я й балдію. Ой, як добре весна прийшла. Хай би вже і мир та спокій прийшов до нас. Копаємо далі. Ну, як завжди, саме закон подлості, він постійно присутній з нами. Так, була блюдечко якесь, чи чашечка. Все розбито. О, бачите, тут була ручечка.
Герба нет, ні, ніякого. Це пивна побита вся. Ось які були квадратненькі, які горлышки, медицинки. Але гарно, красиво було. Такі були. Ще з цим залишилось з проволочкою. Працює пробка. Так, гільза. О, які всі були квадратні. Ну, яка ця писана була. Тут пише, тут пише. О, яка була гарно писана теж, бачите, яке горлышко. Чудово. Теж була квадратна якась. Вона. Да. Да. І це такий закон подлості, що це всі такі більш-менш на полочку, що пішло б розбито, а така тутун ціленька. <laughs> І лежала там само. Ці не б'ються, блін, а ті б'ються. Да. Треба пообідати, що ли. Да й далі щось шукати. Да.
Ще одну таку викопав. Звичайно. Там ще якась є. Ага. Також звичайно. І плоске-плоске дно. Хто там казав, це для того, щоб осад збирався. Робили глибоке дно. Тут багато варіантів. І те, і те може бути. А плоскі тоді. І багато плоских. Ясно. Коротше, продовжую доставати ще з одного смітничка невеличкого. Так, це я показав, цю достав, цю видно. Потім дивіться, який шедевр був. Воно все там пише. Якісь герби, літери, його продовження. О, яке було донышко, таке грубе, о, фантастика. О, тут продовження. Цифри, літери, якісь марки. Пише там щось. Баночку ще всю в таку в труху вон достав. Пішли такі зацепчики з чорного металу. Консерви. Консерви, бачите, ще як закритенька. Така акуратно збереглася. От з цими зацепиками от всякі пряжечки. Так, потім ще така пляшка знов. Бочоночок пішов. Скоба. І ще ну, думав, буде розписна. Доставав, у неї такий. Форма в неї така, ну. Я думав, ну з іншої сторони розвертаю, а ніфіга, і вона лиса. Але форма майже як та, що я дістав пивну, але розписну. Ну, поки що так. Ще один смітник долбаю. Часу багато, я не спішу.
Да. Не скучно копається, не скучно. Ці пляшки йдуть. Ой, яка консерва, як котелок вискочив. Батарейки. Ще пляшки, ще бочоночок. Ну, бачите, з коротким горлышком два, але об'єм різний. Ця менша, ця більша. І ось що я викопав ще. Така прозора, але ледь така зеленувата, голубенька, щось таке. А друга, тонке таке скло, така легка. Геть прозора. Ідуть знахідки, о, пляшок. Нічого такого, щоб я здивувався та махнув розписного, але є. Ну, звісно, сапутка, консерви, все. А це як получається, прикольчик. Той окоп, де як в тому відео консерв 2 дня рив. Он до він. Рядышком. Бачите, я сюди от не стукнув. Хоча тут був такий незначний приямочок, а я щупом щупав, я нічого не нащупав. От як це так? Щуп не працює. От стільки тут лежить барахла, а я щупом ні по чому не вдарив. Ха. І так вже я не перший раз таке помічаю. Тобто, якщо тут так не копано ще, то кожний якийсь підозрілий приямок буду копати, навіть мені щуп не треба. Прибори нема, ще й щуп викинув. Коротше, буду вообще. <laughs> Прийшов в ліс з лопатою, да і все, да і долбай все підряд. Да і буде вам щастя. Гарно в лісі, слов немає. Але знахідки потрошку йдуть всякі. Ще батарейок достав. Але ось це моя преграда. Якраз смітничок виходить на це дерево. І ще й збоку одне. Тут коріння страшне. Так, хотів показати, щось там в мене. Ой, на самому борті, вон, бачите. Оп. Ага. Ось така мензурочка. Ох, колись їх було тьма.
Навіть запечатані з якимсь жидкостю, з пробками запечатані, все такі були. Походу, десь колись ми знавали цей розчин в эту, ще ми в школі вчилися. В епідемстанцію нашу санітарну частину здавали на аналіз. Ми колись школярами як копали. І там у друга знайома тітка працювала. То от в таких от, по-моєму, нам тоді вона сказала, було якісь жидкості та від, ну, від вошей, від блох. Таких було. Від вошей. Ай, вже трошки подустав. Время начало третьего. Ще покопать 2 часа є. Ё-моё, я в такую даль. Прям під саме коріння лізу. Не, ну неможливо вже копати, вже хочу покинути. І дивіться, яку я няшку достаю. Дивіться, яка гарнюня. Писана. Йо, яке скло. Оце да. Оце да, такої в мене немає, це точно. Да вони взагалі, геть я помітив, що всі різні, якісь нема однакових медицинок, нема. Кожен аптекар, мабуть, я не знаю, кожна посуда якась ніби однакова, все рівно відлічається. Оце так <laughs> екземплярчик. Ну мені вообще-то, ну, то я задоволений. Знахідки є, які не які. Я гадаю, коп такий позитивний. Я на позитиві. І E B A V W, так. I B A V. Що-небудь, читака із мене ще той. Добренько, зараз ще на телефон її подзніму. А, ось вона, красоточка. I B A V. Гарнюнька.
Да. Штучка цікава. Копать буду тут. Ви скажете, тут нічого ж нема, нічого не видно. А я буду. І побачу. Ех, вот, яку я баночку достав. На різьбі. Но я її брати не буду. По-перше, в мене вже є такі. А по-друге, опачка. Отут от трещина йде по ній. Трохи. Да, позиції тут цікаві. Почну окопи копати, мабуть, буде жирок, попахує жирком, жирком. Зараз я фігньою займаюсь. Під цими от насипами траншея йде. І я за траншеєю прямо під бруствером іду, іду. Да і все. Ніяких ямок, просто як вони сиділи на бруствері, щось губили, бухали. То моя теорія поки спрацьовує. Я завжди вздовж бруствера копаю. Дуже цікаво. Всякі потеряшки викидують, ну, консерв багато. Скла битого. Добре. Так, ну ось такий натюрморт у мене сьогодні ще.
І те, що для музею їде до хати. Ну, ця їде до хати, бо я пообіцяв таку. А, до речі, тут з верблюжим горлом ту бітку, якщо влізе, заберу, і ще там одна така. А, тут така цікава пляшка. Оця кухленька, бачите, яке <laughs> скло якось оригінальне, туди така м'ятина. Це заводське таке, прикольне. <laughs> Так. Ну, ця теж може комусь поїде колись. Хлопці просять всякі. Ну, а це вже полочка. Це полочка, це полочка. Ну і, звісно, фляжка, полочка. Оце такий от натюрмортик. Це теж десь буде в гаражі. На поличці стоять австро-угорського солдата горнятко і кастрюлька. Що вони там робили? Ну, бытовуха окопна. Комусь може буде колись цікаво подивитися. Ось таке. Все таке. Цю хотів забрати, без але вона вся така потерта якась. Залишиться десь тут, в лісі. Ну що ж, на цьому свій коп я закінчив. Дякую, хто додивився. Пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. До нових зустрічей на пошуках по Першій світовій. Щастя і добра всім, мирного неба.